Привіт усім! Ну і сьогодні мій стрім присвячений моїй мамі, тому що в неї день народження. Отже, вітаю з днем народження тебе, моя матусю. Бажаю тобі щастя, здоров'я, довголіття, щоб ти прожила ще багато десятків років. Бажаю тобі, щоб ти була доброю, розумною завжди. І, звичайно, підтримувала мене, свою улюблену дочку. І діждалася онучат, і навіть правнучат. Люблю тебе. Так, вітаю всіх. Сьогодні стрім присвячений моїй матері. Сьогодні я показуватиму її фотографії. І е, вона чомусь скромна, тому не погодилася виступити разом зі мною на стрімі. Привіт, Марина. Сьогодні маму мою з днем народження вітаю. У її день народження. І невдовзі мій. Марина, може, я там намалююся в Києві найближчим часом, так ще відсвяткуємо. Мої поздравлення. Дякую, Мариночка, дякую, дякую. Обов'язково передам їй. Мам, тебе е, на стрімі Марина вітає з днем народження.
Вот спасибо.
От, каже, спасибі.
А де моя лунная соната?
Так. Ти поки до Києва доїдеш, я на курорті буду. Ну, я так не думаю. Я доїду найближчим часом. Заробіток стабільний, так що. І так, сьогодні у мене такий образ. Мати його обирала скромний. І мої нові босоніжки. Так що потім погуляємо, как-то встретимся обязательно. Ну, звичайно, Марина. Звичайно. І я побачу твою маленьку, привітаю тебе з народженням дитинки, і ти будеш найщасливішою мамою у світі. Тебе йде этот наряд. Дякую, дякую, Марина. І так. А зараз покажу фотографію. Ось цю фотографію мама вважає найкращою. Тут їй двадцять сім років. Ось.
А ви пишіть, чи вважаєте мою маму красивою? Так, і зараз альбом з фотографіями. Я купила і цей альбом подарувала, такий прикольний він загалом. І ще в нього є такий футляр. Так, ось це я малювала свою маму. Це мені років, скільки було, може років тринадцять. Ваша мама сексі. Дякую, дякую. Звичайно, вона ж мене народила. Це, звичайно, жарт. Просто ні. Ну, не те, що вона мене народила жарт, а те, що е, я так себе хвалю. Я роблю це жартома. Звичайно. Так, оце мама в дитинстві. Так, як же ж його стать, щоб видно було. А оце вона із своєю мамою, моєю бабусею Галиною. Так, а це вона зі своєю прабабусею і братом. Ага. Це вона з мамою і з братом. Вона була блондинкою в дитинстві. А, зеленоокою блондинкою. Угу. Тут мамі п'ятнадцять років. Можете порівняти її із сучасними підлітками, як тоді люди виглядали. Так, це вона з подругою. І це мама з подругою. Ось мама. Це їй шістнадцять років. І це мама. На ній вдягнена перука з волосся бабусі. В бабусі було дуже довге волосся. Такий вітер. Ту фотографію. Що тут у нас далі є? Так, тут матері дев'ятнадцять років. Е, це мати з друзями. Це матері двадцять чотири роки. І це матері двадцять чотири роки. Ось, а це вона в купальнику. А тут матері двадцять сім років. Ось тут двадцять сім.
І це двадцять сім, напевно, чи двадцять вісім. Хм. І це двадцять сім. Тоді носили короткі стрижки. А в матері було хороше волосся, і мені не подобається, що вона підстригалась. А вам як тодішні зачіски? Ну, це мати із медсестрами, вона медикиня за професією, того ось тут. Вона із колегами. Це з друзями, це вже печенюги. Ну, а це мати вже в сучасні роки. Ось, вже кольорові фото пішли. Так, це я також матір вдягала в український образ. Так, так, так. І це моя мати тепер. Ось. І це в вишиванці. Ось, тільки чогось воно все оброблюється цим маскою якось не дуже. От, і це тепер мати моя. Так. Ну, ось такі фотографії. Отже, ще раз мою маму вітаю. Бажаю тобі щастя, добра, довголіття, щоб ти діждалась онуків і правнуків, і все, щоб було добре. Так, а що тут за маски? Це темна якась. А ось це цікаво. Ну, спробую потанцювати щось для привітання. Музика, музика. Вітаю.
Так, отже, це вітання для моєї мами з днем народження. Так, я чекаю тебе приватик, окей, яка красуня, дякую. Я вас боюсь. А чому ви мене боїтесь? Який чорт, що ви говорите? Ви бачите в мені чорта? Ви де знімалися? Якщо так, то де? А то де? Я знімалася в трьох шоу і одному серіалі. Ти чорт, вам реально це здається? Якщо реально, то бігом до лікаря. Інакше. А я промовчу, тому що материн день народження. Ну, і вірш. Так де ж ви знімалися? В «Місія краса», в «Лаватарі», С М П У, Циганка, Сонечко. А буде сьогодні позування в білизні? Ні. Кончена, ну ви спершу навчіться писати без помилок, а тоді що-небудь пишіть. А то навіть обзивання пишете з помилками. І це повний пісець. А цікаво, коли дівчина вітає свою матір з днем народження, виступає в ефірі. Дякую, що вас багато, дякую. Появляється якесь і починає обзиватись недоречно. Це придурочно якось. Ти така красива дівчина, дякую. А вчора на мене хрещена сказала, що а що там мені хорошого, що я там позую в купальниках. Мені це було образливо. Йоки, ви така загадкова, дякую. Як потрапити на шоу? Написати на кастинг, показати себе з хорошої сторони. То позування буде? М-м. В білизні не буде.
Отже, вітальний вірш. Вітаючий. І сонце небо освітлює шлях, хай, і зорі місяць освітлюють шлях. Шлях земний моєї мами, будь довгий, не тернистий, процвітай, моя мама. Хай цвіт, хай шлях зернистий, все для тебе буде щастям. Щаслива будь на цій землі і проживай багато ти десятків років. Живи, живи, живи ще і ще, бо ти потрібна і цвіт, і кришталі снігів. Усе, усе, усе хай буде не мина. І хай прекрасним буде все, приносить щастя хай. Отже, з днем народження, люба мама. З днем народження! А, так.
Лунная соната.
Та завались. Ну, о, тільки ти можеш це писати.
Лунная соната.
Скільки вам років, гадайте? От, е- пише з привітом. А що тут привіта, якщо е, тут відбувається ефір, де я вітаю свою маму? двадцять п'ять двадцять сім, ні. З днем народження, дякую, дякую. Іди воюй. А звідки ви знаєте, чим я займаюсь? Звідки ти знаєш, чим я займаюсь? Більше чи менше вгадуйте. двадцять дев'ять. Можливо, покажіть себе без тік-ток маски зараз. Я знаю, але не скажу, дякую. <laughs> Так, і я без тік-ток маски. Томп два. Ні, не томп. Ось, я не фарбуюся. Майже. Ви заміжня? Планую. ТМПУ два С М П У.
Ой. <laughs> Не тільки, лаватарша. Місія краса, на жаль, не вийшла з-за війни. Привіт, лісна мавка. Ну, привіт. Сприйму це за комплімент. Тут дійсно дуже зелено. Я з розпущеним довгим волоссям. Але зі спиною, мавки без спини взагалі-то і не в сорочці вишиванні. Я в сукні. Не хотіла б обрізати волосся? Ні. А що ви радите мені обрізати волосся? Такі плани на день. А хочу в ліс піти. Скільки мамі років? шістдесят дев'ять. По гриби, ну так. Хочеться пройти на материн день народження. А кератинове вирівнювання? Ні, не хочу. Я такого всього не люблю. Я люблю такий свій образ. Ти звідки? М-м, я родом з Чернігівщини. Мами чи в папу така файна. Дякую дуже. Ну, дивіться, ось це моя мама. Я з Кам'янського, прикольно. От, а вчора на мене, наприклад, хрещена сказала, що ну, що там тебе порода, ти змінюєшся ча- з часом, тебе там псується фігура, ще щось. Ну, як бачите, хрещена не права. А тобі коли день народження буде? двадцять другого липня? Хто ви за освітою? Акторка, психологію вивчала, філософію. Також я дизайнер. Привітик, привітик. Дякую, дякую, що ви є. Дякую. І цей ефір присвячений моїй мамі, тому що в неї день народження. Я дивилася Т М П у селі давно, прикольно. Щас яке число? дев'ятнадцяте. Ви навчались на театральному і навчаюся зараз. Я не хочу, щоб про мене була пісня «Стоїть стара актриса, стоїть стара актриса в короні забуття, туман немов куліси, туман немов куліси химерного життя. В гримерній тихо-тихо, в гримерній тихо-тихо, на сцені ніч пітьма. Їй кажуть, ось ваш вихід, їй кажуть, ось ваш вихід, а виходу нема, виходу нема.
Який курс другий, в якому саме? КУК, Київський інститут культури. Угу. Це Поплавський, Поплавський, Поплавський. Я похожа на діда, що загинув десь з, із війни е, воїнами затопленого водосховища. Прикольно, ну звичайно, ми можемо бути схожі на людей, яким вже сім поколінь, тому що через сім поколінь передаються гени. Привіт, красуня, привіт, дякую. Що це за звук? Хто півень заспівав? Ви дистанційно учитесь так? Ти звідки? Я родом з Чернігівщини, я з Києва. Прикольно, я часто в Києві. Дякую, що вас багато. Дякую, дякую, дякую. М, Руслана, я вас не зрозуміла. У вас є кролик, Боня? Це класно. Я теж прикольно. Ти мені сподобалась, дякую. Хочу в Лондон їхати, класно. Ясно. Я теж мрію відвідати багато міст. Ви живете з мамою разом? Зараз так. Ти мені сподобалась. Дякую, дякую, дуже дякую. Чому ти не їдеш? Приїду. А заробіток стабільний створю собі. Ти мені сподобалась, дякую. У мене є мрія зробити проект, де були вже. Е, українські міста: Одеса, Київ, Чернігів, хм, Ніжин. Багато українських міст і сіл. Ти б хотіла в другой стране жити или только путешествовать? Я б хотіла так жити, щоб повертатись до своєї України. От, в мене є мрія, це е, відвідувати містичні місця, проводити там ефіри, стріми, записувати відео і перевіряти, дійсно там є містика, чи це все містифікація. Бабушка есть, душка чувствовала, що последний раз, що саме не зрозуміла. Привіт, привіт. Яна, це ти та сама Яна, на яку я ображалась? То я вже не ображаюсь. Надіюсь, ти на мене також. Коли ти мене розблокуєш? Так ти ж вже зробила новий аккаунт. Напиши мені, я розблокую. Я просто забула вже, де твій аккаунт.
Русланочко, я не розумію, що ви пишете. З цього аккаунту не часто сидиш. Ну добре, напиши мені посилання на той аккаунт, я розблокую. А, я сьогодні вітаю з днем народження свою маму. Добре, будь ласка. Привіт, красуня, привіт. Е, з дідом загиблим зачали мою маму. Ну, так, так, таке буває. А, це ж Житомирська область, можливо, пішли разом погуляти. Ну, не знаю, а ти де? Ти миєш колоски, прошу, що? Хі, хей. Так, хто тут дзвонить? Я думаю, чому що це іноземець. Не знаю, чи вийде поговорити. Привіт. Алло.
How are you?
Хі, хей.
What?
Е, my English is poor.
Do you speak English?
Е, no, no. Я, на жаль, не вивчала англійську мову. Що нового? Та так, все чудово. Заробіток постійний, життя нормальне, чекаю хлопця, ну, коротше, все таке. Класне. А, вмієш колоски плести, вмію. А я почула, миєш. Мені заплетеш? Можливо. Алло, я вас слухаю.
Привіт, як справи?
Привіт, справи добре. Вітаю маму з днем народження.
Дякую. З днем народження, мамо.
<laughs> Будь ласка, я передам. Дякую, дякую вам.
Чим займаєшся взагалі?
А я веду блоги, я блогерка, я модель. Я люблю фотографуватись різних фотографів, е, собі купую айфон, щоб гарно фоткатись. І лише я навчаюсь на актрису.
О, супер. А я сам психолог за освітою, за першою, за другою я е, айтішник, а так я взагалі музикант.
О, це класно. Дуже-дуже класно. А скажіть, будь ласка, як айтішник, е, який телефон має найкращу камеру? Що мені купити? Мені Redmi пропонують, мені пропонують айфони. Що з них вибирати? Можливо, ще якісь є телефони із класною камерою.
Е, дивіться, айфони, вони взагалі-то дорогі дуже.
Ну, я знаю, ну за двадцять п'ять тисяч можна купити. За двадцять-двадцять п'ять вже можна купити.
Ні, ну можна купити, ну там е, краще, ну, які дорожчі, вони краще йдуть. А от в мене, наприклад, телефон зараз е, на Андроїді Oppo A сімдесят вісім, то він дуже гарний.
Угу. Ну, а де все-таки камера найкраща буде? Особливо селфі-камера.
Ну, то буде в айфоні, звісно ж.
От, а дванадцятий, тринадцятий там нормально буде камера?
Так, там нормальна буде камера.
Клас. Ой, дякую за поради, дякую вам дуже. Пишіть, пишіть. Зараз я відповім на питаннячко, тому що мені пишуть.
Ага.
Мені заплатиш, заплету, скільки м, для е, норм зарплати для тебе в Києві? Ну, тисяч тридцять. Айфон п'ятнадцятий класний, ну розумію. Просто на п'ятнадцятий ще не назбирала. Можна прийти, заплетеш мені колоски? Звичайно, а ти з Печенюк? У мене телефон за п'ять тисяч. Таки в мене зараз такий. Samsung камера непогана. Зараз в мене Samsung. чотири заплетеш, ну, можна чотири. Який зараз телефон? Samsung Galaxy. Так, е- Samsung, таке простеньке. Ну, бачите, що камера така собі. Е, ось. А, ну, і ще хотіла, знаєте, що вас питати? А ось YouTube, якщо я загружаю туди відоси, він чомусь якби зменшує, ну, і погіршуються вони візуально. Чому?
Якість ви маєте на увазі?
Так, так, так.
Е, ну, дивіться, може бути перше, що знято в такій якості поганій, а може бути з самим інтернетом проблеми, і того воно погіршує якість.
А, я зрозуміла, я думала, що в Ютубі треба налаштовувати.
Ні-ні-ні, воно або так знято на камеру, така камера, що якість там не це не дуже, або з інтернетом проблеми, і того воно так видає таку якість погану.
Я зрозуміла. Ну, не те, що погано, а погіршує трохи. Так.
Ну так, погіршує, звісно.
Ну, добренько, дуже дякую вам за поради і за дзвіночок. Дякую.
А ви звідки взагалі?
А, родом з Чернігівщини.
А я з Києва.
Я часто в Києві.
Так е, приїжджайте цей в гості, погуляємо.
<laughs> Може бути.
У нас, до речі, буде.
Так, дякую. Ага. Що?
У нас, до речі, буде дуже класний захід. е, тринадцятого, ой, чотирнадцятого вересня буде дуже класний захід в готелі Братислава. Там, ну, класно, там, якщо хочете, то приїжджайте, буде дуже класно.
Це музичний виступ буде?
Ну, не музичний, майже музичний.
Я зрозуміла. Дякую. Якщо буду, то прийду обов'язково.
Добре, дякую вам.
Дякую за дзвіночок. Пока-пока.
Па-па.
Так. Чотири заплетеш так. Звичайно, ну, чотири косички, ось тут дві, ось там дві. <laughs> Можна. Який у тебе Samsung? Такий собі. Маю в увазі з новіших моделей. Напевно, з новіших, не знаю точно. Чи вмієш ти чотири заплітати? А, ну, якщо дві вмію, то й чотири заплету. У мене таке було бітрейт. А що воно за фігня? У вас на телефоні погана камера, тому якість така. Ну, ось така от камера, бачите, як знімаю. Час купувати новий телефон. А Samsung такий, то хороша камера і ціна не кусається. Ну, я хочу собі iPhone. Може, побита камера? Ні. Хочу таку дівчину, як ти, клас, дякую. Дуже. Так, а зараз дивлюсь, мама вже переодяг, мені треба допомагати. Набрали одяг, деякий треба перепрати дещо. Ось. Як доглядаєте за волоссям? А, користуюсь бальзамом, обов'язково шампуню з бальзамом. Ну і, звичайно, підраховую, скільки волосинок відломалось, стараюсь, щоб багато не ламалось і так далі. Ось така ситуація. Ну, ми десь раз в п'ять-сім днів. Якщо дуже спекотно, змокрію, то доводиться мити частіше. Як доглядаєте за обличчям? Маски, скраби, живлення. Кудрявим методом, ну я так і сушу. Так. Дуже дякую, що ви в мене були на ефірчику. Дякую, дякую, дякую. Люблю вас, цілую. Маму ще раз з днем народження. Дякую за ваші вітання. Ну і що ж, буду допомагати тоді праці. Bye-bye.